У квітні 2003 року на одному з флеш-інтерв'ю у Джей-Джея Окочі спитали: "Ви мали бути в команді рівня Реал Мадриду, а не в Болтоні. Як так сталося?" Тоді нігерійська легенда футболу скромно відповіла, що намагається демонструвати свій кращий футбол в будь-якій команді, де йому доведеться грати, і що він вдячний за таку можливість. Досить показова відповідь, чи не так? Як уродженець Нігерії, який ніколи не грав за топ-клуб, зумів стати кумиром мільйонів та легендою світового футболу? Сьогодні ми поговоримо про це, ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Августин Азука Окоча народився в нігерійському місті Енугу, індустріальному центрі країни. Батьки хлопця майже весь свій час проводили на роботі, тому обов'язки щодо виховання маленького Окочі взяли на себе його старші брати. Саме вони прищепили йому любов до футболу, а також дали культове прізвисько Джей-Джей. Заняття спортом було чи не єдиним способом проводити дозвілля. Як згадував сам Окоча, нормальне футбольне поле, ворота та навіть м'яч були для місцевих хлопців розкішшю. Вони грали всім підряд, що хоча б віддалено нагадувало м'яч по своїй формі. Повноцінні тренування на професійному рівні почалися в клубі Енугу Рейнджерс, який вважався одним з грандів країни. Саме довготривала гра на місцевих вуличках допомогла хлопцю сформувати свій власний стиль гри, за який згодом він увійшов в історію. Молодий талант дуже швидко зумів закріпитися в стартовому складі, а у віці 17 років почав регулярно грати на позиції десятки. Доленосна подія відбулася у 1990 році, коли Німеччина стала переможцем чемпіонату світу. Окоча був настільки вражений грою Бундестіму, що почав мріяти про подорож до Німеччини, щоб своїми власними очима подивитися на місцевий футбол. Трохи згодом доля дала йому цей шанс. Він отримав квитки на подорож до Західної Німеччини, де його мав зустріти один з друзів старшого брата на ім'я Бінебі Нума. Хлопець грав за Борусію Нойкінхерн з третього дивізіону, і за щасливим збігом обставин Окоча зумів потрапити на одне з занять команди, поки чекав на завершення тренувань Нуми. Щоб Джей-Джей не засумував, його запросили на футбольне поле позайматися разом з командою. Тренер був скептично налаштований до цієї ідеї і навіть не був впевнений, що Окоча зможе на рівних протистояти місцевим футболістам.
Але вже через годину тренер перебував в стані справжнього шоку. Спочатку він попросив нігерійця прийти позайматися наступного дня, а вже через 2 тижні йому було запропоновано повноцінний контракт. Ось так звичайна відпустка відкрила для майбутньої легенди терени футбольної Європи. Справи в третій бундеслізі йшли дуже гарно. За Борусію Окоча відіграв всього 35 поєдинків, при цьому заслуживши звання кращого гравця команди. Потім він пішов на підйом, перейшовши до Саарбрюккену з другого дивізіону, але там він програв всього пару місяців і знову пішов на підвищення, тепер вже у вищу лігу, в склад франкфуртського Айнтрахту. Перед трансфером тодішній тренер орлів Драгослав Степанович спитав у гравця, що той робить, коли не грає у футбол, на що Окоча по-простецьки відповів: «Сплю». Тоді замість сну тобі варто тренуватися разом з нами, відповів сербський коуч. В новій команді справи пішли дещо гірше. За 3,5 роки спалахи яскравої гри змінювалися періодами затяжних травм, постійні конфлікти з новим головним тренером команди Юпом Хайнкесом, а на додачу на адресу футболіста регулярно лунали расистські образи. До того, як переїхати до Німеччини, я ніколи не замислювався над тим, що я темношкірий, казав в одному зі своїх інтерв'ю Окоча. Але цей факт не зламав футболіста, а навпаки підживлював його футбольною злістю. Єдиний дієвий спосіб у боротьбі з расизмом він вбачав у приниженні суперників на футбольному полі. Показовим став його гол у ворота легендарного Олівера Кана, який на той момент захищав кольори Карлсруе. Нігерієць, як справжній чарівник, декілька разів на замасі обійшов трьох захисників в районі 11-метрової позначки, а самого Кана двічі посадив на п'яту точку, після чого влучним пострілом забив гол. Саме цей м'яч був визнаний кращим за підсумками того сезону. Сам Кан через 23 довгих роки після того голу казав, що як тільки бачить Окочу, то в нього одразу починаються запаморочення. До речі, про Кана у нас є окреме відео, і ми радимо вам його переглянути. Посилання буде в описі та в підказках. Паралельно з виступами в Айнтрахті Окоча феєрить зі збірною Нігерії на міжнародних турнірах. В 1994-му його національна команда стає тріумфатором Кубку африканських націй і в тому ж році виступає на чемпіонаті світу в США. На мундіалі нігерійці дійшли до 1/8 фіналу проти італійців. Окоча мав змогу зіграти проти таких мастодонтів захисту, як Мальдіні, Костакурта, Мусі, але все ж сквадра Адзура виявилась сильнішою і вибила африканців з турніру завдяки забитим м'ячам Баджо.
Через 2 роки після цього Окоча разом з національною командою здобувають золоті медалі на Олімпійських іграх в Атланті. Нігерія посіла друге місце в групі з Японією, Бразилією та Угорщиною, поступившись лише один раз бразильцям, в складі яких тоді запалювали молоді Роналдо, Рівалдо, Бебето, Жуніньо та Роберто Карлос. В 1/4 впевнено були подолані мексиканці, а от в півфіналі знову чекала Бразилія, яку тепер вдалося обійти завдяки екстратаймам. В фіналі вже чекала не менш грізна Аргентина з Креспо, Дзанетті та іншими, але і вона не встояла перед натиском нігерійців. Через виліт Айнтрахту до другої Бундесліги, а також через цілу купу конфліктів всередині клубу, Окоча прийняв рішення змінити свою футбольну прописку. У його вибір пав на Фенербахче. Несподівано, як для мега перспективного та шалено талановитого хлопця. Та такі вже були реалії ретро-футболу. За 2 роки в Турції він став повноцінним гравцем основи і за 62 матчі настріляв 32 м'ячі. Цікаво, що багато голів він забивав, виконуючи штрафні удари, що стало його своєрідною візитівкою. В Туреччині гравець став справжньою суперзіркою та улюбленцем фанатів. Віддані шанувальники Фенербахче і досі з теплотою згадують той період, коли кольори клубу захищав Окоча, знищував ворожі команди своїми штрафними, подавав ідеальні кутові та обводив захисників як з правої, так і з лівої. Але за період свого перебування там він так і не допоміг жовтим канаркам здобути бодай один трофей. Сам же Окоча був настільки в захваті від цієї країни, що навіть отримав громадянство і взяв собі ім'я Мохамед Явуз. В 1998 році Нігерія знову виборола путівку на Мундіаль, який тоді проходив на теренах Франції. Відносно легко здолавши групу з Парагваєм, Іспанією та Болгарією, Окоча та компанія вийшли в 1/8 фіналу з Данією. Данці виявились на декілька голів сильніше африканців і не залишили їм жодних шансів. Але навіть виліт їхньої збірної не затьмарив враження, яке Окоча справляв своєю грою. Він був справжнім лідером та нічним кошмаром для захисної ланки кожної з команд, проти яких грав. Саме після Мундіалю 98-го року, тоді ще далеко не гранд французького та світового футболу Парі Сен-Жермен придбав Джей Джея за 1 мільйон євро, що на той момент робило його найдорожчим гравцем з африканського континенту в історії. Його дебют припав на матч Суперкубку Франції, і вже тоді він записав на свій рахунок гол, причому забитий за меж штрафного майданчика.
Тоді ж він зайняв друге місце в голосуванні за кращого футболіста року в Африці. Його випередив марокканець Мустафа Хаджі, набравши на 2 бали більше. Всього за свою чотирирічну парижську кар'єру він зумів забити 20 голів і допоміг клубу виграти суперкубок країни. Але запам'ятався він зовсім не цим. В футболці ПСЖ він отримав шанс змінити хід футбольної історії, чим сповна скористався. Справа в тому, що в сезоні 2001-2002 футболіст перетнувся з іншою майбутньою легендою та чарівником Роналдінью. Окоча помітив, що з юним бразильцем його об'єднує не тільки позиція на полі, але й стиль гри, що й спонукало взяти хлопця до себе на піклування. Він був дуже схожий на мого молодшого брата, він був дуже талановитим, але йому просто був потрібен хтось, хто міг би направити його у вірне русло, казав Окоча. Сам же Роналдіньо і по сьогодні висловлює глибоку подяку за наставництво. Спершу бразилець регулярно виходив на заміну Окочі і саме на його позицію. Потім вони почали грати на полі одночасно, а згодом учень перевершив свого вчителя і став основним гравцем замість нього. До речі, про бразильського приборкувача м'яча на нашому каналі є окреме відео, яке ще більш детально розкриває подробиці його кар'єри. Посилання буде традиційно в описі та в підказках. Спад Окочі в ПСЖ був викликаний не стільки згасанням ігрових показників, скільки порушенням дисципліни та грою суто по настрою. Ближче до весни літа 2002-го нігерієць просто отримував зарплатню по вигідному контракту, не стараючись зробити на полі чогось екстраординарного. Така поведінка навряд викликала у керівництва парижан задоволення. Тому влітку 2002 року з нігерійцем відмовились продовжувати контракт. І він став вільним агентом. Здавалося б, зараз на полювання за таким талантом, попри нещодавні проблеми з дисципліною, вийдуть гранди італійського або іспанського чемпіонату і будуть змагатися за право підписати Окочу. Але не так сталося, як гадалося. Знову Окоча в черговий раз всіх здивував і перейшов до скромного Болтону. Нігерійця запросив особисто тодішній тренер рисаків, легендарний Сем Елардайс, який пропагував досить нетиповий у футбольному світі механізм підбору гравців. Якщо ви дивилися кінофільм «Людина, яка змінила все», то ви розумієте, про що мова. Болтон тих часів не мав змоги вихвалятися дорогими трансферами, тому потрібно було шукати вигідні і ефективні рішення. Суть такого скаутингу полягає в детальному вивченні найрізноманітніших статистичних показників недорогих гравців та збитих льотчиків, які б могли потенційно вистрілити. А якщо б ні, то фінансові втрати були б не такими й критичними. Трансфер Окочі в цьому плані виявився справжнім скарбом, не дивлячись на те, що за часи перебування в ПСЖ він заробив собі звання ледацюги. Але дебют в АПЛ почався не дуже вдало. Поразка від Фулхема 1-4 в першому турі, травма, відновлення та подальша серія з поразок та нічийних результатів.
З березня команда почала більш-менш регулярно перемагати, а сам Окоча почав забивати ефективні голи. Наприклад, його потужний постріл в ворота Вестгему, головного конкурента клубу в боротьбі за виживання, був визнаний голом сезону в АПЛ. А пізніше, вже у 2008-му, фанати клубу взагалі визнали його кращим голом команди в історії. В останньому турі Окоча відзначився ворота Мідлсбро, чим приніс своїй команді перемогу і збереження прописки в АПЛ. В наступному сезоні тренер довірив йому капітанську пов'язку і не прогадав. Нігерієць продовжував бути першою скрипкою команди, іноді майже самотужки роблячи позитивний результат навіть проти топів в обличчя Тоттенгему, Арсеналу, Ліверпулю, Манчестер Юнайтед та інших. Також він став одним з тих, хто привів клуб до першого за 9 років фіналу Кубку Ліги. На жаль, підняти трофей над головою Окочі не судилося. Сильнішим у вирішальному поєдинку виявився Мідлсбро. Сезон 2004-2005 став для Болтона по-справжньому історичним. Команда завершила чемпіонат на рекордній шостій позиції, що дозволило потрапити їм до Кубку УЄФА, першого в своїй історії. Але той сезон став останнім успішним в історії клубу. Діючий контракт Окочі спливав у 2006-му, і на той момент активно почали з'являтися чутки про його потенційний переїзд до Близького Сходу. Через ці плітки у гравця почали погіршуватися відносини з деякими працівниками клубу. В нього відібрали капітанську пов'язку, а також посадили на лавку запасних. Тепер сумнівів у відході з команди практично не залишалося. Історія Окочі в Болтоні завершилася на 145 зіграних матчах, в яких він забив 18 голів та оформив 11 асистів. З перших днів в Болтоні Окоча став улюбленцем вболівальників, фанати навіть присвятили йому фразу «Джей Джей настільки крутий, що вони називали його двічі». Але його історія в англійському клубі добігла кінця. В якості вільного агенту у віці 33 років він перейшов до клубу Катар СК, але провівши всього рік на заробітках, зрозумів, що ще закоханий у футбол. Тому в якості знову ж таки вільного агента прийняв пропозицію Халл Сіті. У своєму другому пришесті в Англії Окоча знову став учасником дива і допоміг тиграм вперше в історії оформити путівку до прем'єр-ліги, не дивлячись на те, що йому діставалася роль гравця ротації. По завершенню цього сезону сам гравець не збирався вішати бутси на гвіздок, але в Халл Сіті вирішили не продовжувати з ним контракт, тому вихід на пенсію був єдиним логічним продовженням цієї історії. Не дивлячись на те, що Джей Джей ніколи не грав у складі топ-клубу, він залишив по собі по-справжньому історичний слід і завоював неймовірну любов фанатів по всьому світу.
Так, звичайно, він не став іконою рівня Роналдінью, але його гра була не менш вражаючою. Чи міг би він розкритися в топ-клубі? Пишіть про це в коментах, підписуйтеся на канал та бувайте!